Слава Україні! Ніч в Одесі та області хоч і пройшла під сигналом повітряної тривоги, але, слава Богу, обійшлося без обстрілів. Хоча у відповідній частині акваторії Чорного моря продовжують знаходитися готові до нанесення ракетного удару два ракетоносці Чорноморського флоту Російської Федерації. У них на борту 16 ракет оперативно-тактичного рівня морського базування «Калібр». А тож бережіть себе та своїх близьких і виконуйте всі правила, які необхідно виконувати під час повітряної тривоги. Ну і бачимо, що ворог намагається проникати в наш повітряний простір, але він контролюється силами протиповітряної оборони. Особливо у ці дні, в принципі, як і завжди, коли в небі Одеси ви побачите нашу бойову українську авіацію, то підніміть очі догори, подивіться в небо на літак, бойовий український літак, і подякуйте хлопцям. Скажіть дякую Збройним силам України. До речі, цікава інформація приходить з території тимчасово окупованого Криму. Там вже близько 1000 відказників, тих, хто не хоче йти воювати в Україну. Вони бояться. Бояться бути знищеними тут. Так само, як і російські десантники, які зараз збираються в купу поблизу Херсона і намагатимуться нас атакувати. Принаймні про це говорять деякі розвіддані. Ну що ж, ласкаво просимо до пекла. І ще про одну родзинку. Російські фейкомети розганяють інформацію про те, що в Одесі, у нас в Одесі, майже голод і величезні черги за хлібом. При цьому фотоматеріали чомусь десь з російської глибинки. Покажуть чергу, не покажуть більше жодної географічної локації і пишуть: це Одеса, голод, зерно вивозять. Ну що ж, зерно на експорт дійсно йде. І кожна зернинка, яка йде на експорт, це наповнення нашого бюджету. Наповнення нашого бюджету оборонного, я підкреслюю, наповнення фінансами наших Збройних сил для того, щоб знищити ворога. Я казав і буду казати про те, що не треба особливо вірити тим експертам, які сьогодні кажуть про величезну перемогу і сьогодні ж скажуть про величезну зраду. Реалії дещо інші. Реалії в тому, що війна. Реалії в тому, що треба не просто вірити, а й допомагати Збройним силам. Хто як може і де як може. У кожного є своя зона відповідальності. Я вірю кожному з вас. Вірю в вашу підтримку, в вашу щирість і у ваше бажання перемоги і миру. І бажаю тихого, але напруженого від роботи дня. Це напруження нехай приносить насолоду. Насолоду і віру. Віру в перемогу. Пам'ятаємо, що Україна понад усе. Посміхнулися і до роботи. І намагайтеся інколи трошки відпочивати. Це правильно. Слава нації! Смерть ворогам! Ми переможемо. Я це знаю.